Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сили оборони України атакували російські позиції на території так званої Д Н Р. Окупанти намагалися їх відбити. Сили оборони просунулися на Горлівському напрямку і зайшли на територію, яка раніше була окупована. Про бої під Горлівкою п'ятнадцятого листопада повідомив російський військкор Олександр Сладков. На одній з околиць знаю, де стоїть двогорбий, як верблюд терикон. Один із його горбів далі від Горлівки. Противнику вдалося взяти штурмом. Лінія фронту тепер проходить між горбами по впадині терикона. За моїми даними, наші хлопці зараз штурмують другу вершину, відновлюючи становище, написав він. шістнадцятого листопада він проінформував, що на Горлівському напрямку затишшя, а росіянам, скоріш за все, не вдалося відбити свої позиції. Затишшя. Останню атаку противника було відбито вчора о дев'ятнадцятій нуль нуль, йдеться в повідомленні. Сержант сто дев'ятої бригади Т Р О Микола Стрипоченко в інтерв'ю Радіо ен ве розповів, що російські окупанти вже готуються евакуювати Донецьк. Мені відомо, що з Донецька вже є евакуація, я навіть знаю це. Ми з місцевими розмовляли, а є рідня, яка в Донецьку живе. На минулому тижні ми говорили, що вже Донецьк готується до евакуації. Я зараз не пам'ятаю, чи племінниця, чи сестра живе того, з ким ми говорили. І вони збираються виїжджати, місцева влада евакуює, розповів Стрипоченко в ефірі Радіо ен ве. За попередніми даними, бої вже тривають на території Донецького аеродрому. Група кіборгів закріпилась на його території. Раніше військовий експерт та полковник запасу зе ес у Роман Світан в інтерв'ю Радіо ен ве запевнив, що військові можуть виконати завдання з відсікання Донецька за кілька днів, якщо буде відповідне політичне рішення. В той же час експерт Defense Express Іван Киричевський в інтерв'ю Радіо ен ве оцінив можливість того, що вектором розвитку атаки Збройних сил України стане Маріуполь. Маріуполь виключати не варто, тому що хоча б туди прилітало щось високоточне далекобійне Збройних сил України і билося по об'єктах військової логістики, але для початку, якщо брати Вугледарський напрямок, там насамперед потрібно дійти до Волновахи, сказав Киричевський у відповідь на відповідне запитання Радіо ен ве. За словами експерта Defense Express, звільнення Волновахи було б достатньо значним проміжним стратегічним успіхом, хоча б тому, що говорити про звільнення Маріуполя немає логіки раніше, ніж не трапиться звільнення Волновахи. дванадцятого червня зе ес у ведуть контрнаступальні дії та контратаки щонайменше на трьох напрямках. Це фланги Бахмутської ділянки фронту, захід Запорізької області та захід Донеччини на межі з Запоріжжям. Найбільше повідомлень надходить про просування українських військових південніше населеного пункту Велика Новосілка. Це селище міського типу у Волноваському районі на заході Донецької області, неподалік від адміністративної межі із Запорізькою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.